Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний цифровий світ, культурний світ. І сьогодні у нас у гостях Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. Вітаю тебе, Олесю. Рада бачити. Отож, чим цього року ваша організація дивує восени усіх, не лише острожан, а й взагалі жителів Рівненщини і гостей Рівненщини?
Оскільки наша організація базується в Острозі, заснована в Острозі випускниками Острозької академії, всі ми дуже любимо наше місто і кожного року стараємося реалізовувати якісь проекти, які присвячені культурній спадщині Острога. Це невичерпна тема, з цим можна працювати роками. І, відповідно, в цьому році, оскільки Острогу 925 років в цьому році, і ми якось хотіли зробити теж такий свій подарунок для міста, ми вирішили реалізувати такий проект «Острог у VR», він називається. В рамках цього проекту ми створюємо такий комплексний 3D-тур містом, який охоплює всю історичну частину міста. Тобто, фактично, ми оцифрували весь старовинний Острог в тому вигляді, який він є зараз. І таким чином даємо можливість будь-кому з будь-якої точки світу помандрувати острогом в такому віртуальному вимірі. Це можна зробити через сайт, через окуляри доповненої віртуальної реальності, як кому зручно, з мобільного телефона. Тому тепер Острог комплексно представлений в цифровому світі і можна здійснити таку віртуальну мандрівку. А це таке дуже логічне продовження нашої попередньої діяльності, бо ми кожного року, і не тільки ми, але й наші колеги з музею Острога, з музею Острозької академії розробляють різні проекти про культурну спадщину Острога з різною специфікою, але всі вони об'єднані єдиною темою. І ми якось з колегами говорили про те, що окей, ми всі робимо якусь роботу, вона десь розміщена на різних наших ресурсах, якісь легше знайти, якісь тяжче знайти, але немає єдиного місця, де би будь-який пересічний житель України чи за кордону міг би зайти і подивитися комплексно. Не треба шукати десь от по різних кусочках, різних сайтах, а от в одному місці, тому що сайту про культуру Острога немає. Раніше був сайт туристично-інформаційного центру, не впевнена, чи зараз він працює.
І, відповідно, ми вирішили, що це так логічно, що треба створити просто окремий ресурс і представити його в форматі такого 3D-туру. І в цей 3D-тур ми інтегрували фактично всі культурні продукти, які були створені до цього. Це такий дуже зручний інструмент, бо це не просто переходити з панорамами так, десь по музеях чи по вулицях міста, але й на певних інформаційних точках можна в цьому місці подивитися відео, тут подивитися на 3D-модель, тут послухати аудіо, тут побачити якісь елементи доповненої реальності. Тобто дуже такий гарний комплексний продукт вийшов у нас.
Отож, розкажи, коли, власне, запрацює цей ресурс, чи, можливо, буде якась презентація цього вашого продукту?
Та наша презентація відбудеться 7 листопада, завтра в Острозі, в Центрі креативних індустрій. Це наш офіс. Знаходиться він в старому корпусі Острозької академії об 11 годині. Щиро всіх запрошую. А хто не зможе відвідати, то одразу після презентації в наших соцмережах Town Image Studio, в Фейсбуці, Інстаграмі з'являться посилання на цей 3D-тур. Відповідно, будь ласка, переходьте, роздивляйтеся. Мушу сказати, що це дуже великий проект. Відповідно, ми зараз зробили таку базу, тому що часу у нас було дуже мало, тільки 4 місяці на такий величезний проект – це справді мало. Бо ми створили і окремий сайт для цього туру, і на цьому сайті зараз розміщений фактично лише 3D-тур з його елементами, але ми хочемо, щоб він був доповнений ще історією Острога в такій цікавій формі, плюс там будуть ще додаткові елементи, які ми ще будемо наповнювати подалі. Тобто цей проект не завершується. Після презентації ми 5 хвилин перепочинемо, а далі будемо працювати над доповненням і цього 3D-туру, і розвитком самого сайту. Бо в нас ще велика робота по перекладу все на англійську мову, тому що сайт двомовний. Відповідно, це для нас такий іміджевий продукт, і ми хочемо його презентувати не тільки в Україні, але й за кордоном теж.
Якщо говорити про співпрацю от з іншими культурними інституціями саме Острозької громади, тому що, як ти сказала на початку нашої зустрічі, це таке Острог – це невичерпне джерело ідей. Як вдається вибудувати ось цю таку співпрацю? І чи охоче інші культурні інституції діляться, наприклад, якимись там своїми напрацюваннями, своїми матеріалами, або навіть, можливо, просто якимись думками?
Як на мене, успіх Острога в сфері культури, зокрема в сфері реалізації грантових проєктів в сфері культури, полягає в цій співпраці. Тому що да, є не тільки в Острозі така культурна спадщина, багато яку можна розвивати, але от кожного року в Острозі багато проєктів реалізовується, залучаються грантові кошти через те, що є такий соціальний капітал, є люди, які готові працювати і працювати не просто самостійно, а працювати разом. Ми постійно Ми всі дружимо вже багато років, ми всі закінчували Острозьку академію, це, мабуть, те, що нас поєднало в свій час, любов до музеїв, до культурної спадщини, тому що мало хто із тих людей, які працюють зараз в культурній сфері, в Острога, я маю на увазі там представники цих громадських організацій, музейні працівники, з якими ми працюємо, не всі вони вихідці з Острога, але оскільки ми там навчалися, то Острог, він захоплює от своєю історією і його так, вона привита, і це вже на все життя.
І любов вам привили там
Відповідно, всі ми розуміємо, що от наша сила у цій нашій співпраці, бо в кожного є свої компетентності, і тільки спільно ми можемо реалізовувати такі проекти. Наприклад, в рамках цього проекту ми розуміємо, що наша сторона сильна Town Image Studio – це створення безпосередньо інноваційних цифрових продуктів. Крім нас, в Острозі ніхто цього не зробить. Але ми розуміємо, що для того, щоб створити такий 3D-тур, важливо не просто, щоб він був гарно виглядав, щоб там все працювало, але щоб він був наповнений коректною інформацією, цікаво поданою. Відповідно, в рамках цього проекту ми залучали консультантів як з музею академії, так і з музею Державного історико-культурного заповідника, які надавали нам фахові консультації, допомагали порадами різними, і, відповідно, ми спокійні за ось цю таку інформаційну історичну складову. Так же само в інших проектах, коли перед ще початком грантового сезону, коли всі починають придумувати якісь проекти, по-перше, ми радимося один з одним, щоб не вийшло так, що ми подали якісь так, бо це було б якось трохи дивно, щоб не конкурувати один одним.
одну ту саму ідею. <laughs> Так.
А крім того, успіх кожної заявки завжди має бути оцей елемент інноваційності, новизни, і ми спільно обговорюємо, ділимося якимись, не знаю, надивленістю власною, хто десь що бачив, що цікаве знає, в кого от, яке натхнення на який проект пройшло. І так придумаємо або доповнюємо ідеї не тільки свої, а й наших колег. От це працює в нас вже не перший рік, і всім щиро радимо. Це убезпечить вас, по-перше, від якихось помилок вже на етапі реалізації проекту і допоможе вам сформувати якусь комплексну ідею. Бо, само собою, що у вас є якесь своє бачення, але коли ви радитесь з колегами, не обов'язково там враховувати прям всі поради, але дуже часто виникають якісь слушні думки.
Отож, проект «Острог у VR» – комплексний віртуальний тур музеями та архітектурними пам'ятками міста. Хто підтримав цього року цей проєкт? Тому що ми про це не сказали, ми говоримо про якісь грантові кошти, а що це?
Ми щиро дякуємо Українському культурному фонду, який підтримав нас в рамках програми «Культурна спадщина».
Це вже далеко не перший проект, який ми реалізовуємо і за підтримки УКФ, і, власне, на тему культурної спадщини. І оскільки це великий масштабний проект, відповідне фінансування на нього було немале, це трошки більше як 1,5 мільйона гривень. Правда, терміни справді дуже-дуже малі, але ми доклали всіх зусиль, щоб реалізувати все вчасно, тому що в рамках проекту було створено там 500 панорам, створено різні інші цифрові продукти, оцифровані колекції, записані аудіогіди, створені буклети. Тому роботи, направду, було дуже багато. А ще ми інтегрували наші попередні теж культурні проекти, які дуже гарно доповнили цей 3D-тур. А, наприклад, в минулому році, так само за підтримки УКФ в програмі «Культурна спадщина» ми реалізовували такий проект. Він називався теж 3D-тур, але острогом 16 сторіччя. Тобто ми знаємо, що в Острозі збереглося багато культурних пам'яток 16, 17, 18 сторіччя, але більшість з них не виглядають сьогодні так, як вони виглядали першопочатково, бо чи перебудовані, частину зруйновані, деякі взагалі не існують, не збереглися до цього часу. Відповідно, ми розробили 3D-реконструкції цих пам'яток на основі архівних даних, теж консультацій з істориками і інтегрували їх в сучасний вигляд міста. Відповідно, вийшла така екскурсія, де екскурсовод розповідає теж про якісь пам'ятки, а на фоні за ним стоїть не сучасний, наприклад, замок, а замок 16 сторіччя. Відповідно, можна побачити, як він виглядав колись. Але інтегроване це все в сучасне місто виглядає дуже цікаво, бо, наприклад, може бути замок, а тут якась дитяча площадка, машини сучасні їдуть і виглядає справді якось дуже екзотично. І ми от теж інтегрували в цьому році ці елементи в цей комплексний 3D-тур.
Вже напрацьовані матеріали.
Так, відповідно, це теж буде така цікавинка, що можна побачити не лише сучасний острог, але й переключившись, там такий вигляд, кнопочка годинника, переключившись, можна побачити, як та чи інша пам'ятка виглядала там 500 років тому. Тому так, сподіваємося, це теж так зацікавить наших глядачів.
У мене є невеличкий ролик презентаційний, власне, про цей ваш проект. Я пропоную зараз також показати його нашим глядачам. Увага на екран.
Отож, Олесю, можна над острогом політати, походити, повідкривати якісь, позаглядувати в кожну вуличку невеличку і щось для себе знайти цікаве. Невдовзі розпочнеться новий грантовий сезон. Чи обговорюєте ви з колегами, на що ще варто звернути увагу вже в майбутньому? Тобто, можливо, не геть розкриваючи там ідеї, але чи є ще робота, над чим потрібно працювати?
А наступний рік в нас точно буде присвячений двом датам, бо в Острозі дві річниці – це річниця з дня народження Василя Константина і річниця заснування Острозької академії. Це будуть дати, які відзначатимуться на державному рівні. Відповідно, точно будуть проекти, які присвячені цим темам. А для нас важливо трошки вийти за межі Острога і презентувати цю спадщину або в інших містах чи нашої області, чи України. Тому будемо працювати над напрацюванням теж таких комплексних продуктів спільно з різними організаціями, щоб так гучно розказати про ці постаті і інституції.
І знову заявити про Острог.
Так. У нас локальний патріотизм дуже такий яскраво виражений, він нас підживлює, надихає, і ми хочемо теж надихати всіх, любити Острог, цікавитись Острогом, приїжджати до Острога. Він гарний в будь-яку пору року, в якусь краще, в якусь трошки ні, але все одно в ньому завжди є що знайти цікавого.
Ти сьогодні говорила про те, що до проекту залучаєте науковців, фахівців, істориків. А чи залучаєте, можливо, там на волонтерських засадах студентів? Тому що ну, Острозька академія, вона, власне, і має один, напевно, не одну спеціальність, да, тобто якісь там чи менеджери культури, чи проєктні менеджери, чи залучаєте їх якось до навчання, для того, щоб вони спробували себе на практиці?
Та специфіка нашої організації в тому, що наш цей офіс, Центр креативних індустрій, він базується в Острозькій академії. Це теж наш проект співпраці з університетом. Ми дякуємо, що університет в свій час надав нам приміщення, які ми повністю облаштували і за рахунок власних коштів, і за рахунок меценатських. І зараз це таке місце для навчань. Ми постійно проводимо різні тренінги, лекції, воркшопи, конкурси. В першу чергу, звичайно, для студентів Острозької академії, для школярів. Теж хочемо так надихати, раніше цікавитися спадщиною, поважати цю спадщину, любити те, що є в нашому місті.
Відповідно, теж студенти, які приходять до нас на різні події, ми завжди заохочуємо їх, що от у нас можна волонтерити, бо ця така система волонтерства, вона розвинена в академії ще дуже давно, ще коли я навчалася в академії, це вже було багато років тому, то в нас волонтерство було мало чи не обов'язковим, це були там спеціальні бонуси, зараз теж є такі моменти. Відповідно, навіть в нас, в нашій організації є декілька волонтерів, і одна студентка, вона вже з волонтерки навіть перейшла в ранг працівниці, гарно себе зарекомендувала.
Угу.
Відповідно, вона навчається і паралельно працює в нас офіційно, отримує зарплатню. Тому ми показуємо, що можна навіть так швидко, якщо є бажання і докладаються зусилля, отримати і цікаву роботу, і матеріальне забезпечення. А крім того, ми постійно запрошуємо студентів на наші події. І цей тур ми будемо презентувати теж для студентів, зокрема студентів-культурологів і журналістів. Будемо розбирати його з точки зору як створення культурологічного продукту, як він створюється, як його можна адаптувати, застосувати в роботі інституцій різних, а так і для журналістів розказувати, як, і спільно будемо обговорювати, як можна використовувати цей продукт як іміджевий продукт для Острога. Бо для нас, власне, теж було дуже важливим створити от якийсь культурний продукт, яким би можна було представляти Острог на різних подіях, конференціях. В Острозі, наприклад, кожного року з'являються якісь нові міста-партнери, проводяться теж міжнародні якісь зустрічі. Окей, там раніше ми створили декілька коротких там відеороликів про Острог. От вони там швидко можуть ознайомити когось з нашим містом, але якщо хтось хоче детальніше познайомитися з містом, а приїхати можливості зараз мало в кого є, то от 3D-тур стане таким ефективним засобом для цього. Тому ми сподіваємося на активну таку інформаційну підтримку Острозької міської ради. Ми гарно співпрацюємо з відділом культури, вони теж завжди нас підтримують. І, відповідно, сподіваємося, теж будуть активно використовувати наші продукти.
А чим ще сьогодні займається ваша організація?
Основний наш фокус – це популяризація і збереження культурної спадщини. Популяризація через такі продукти, як цей 3D-тур, а збереження через цифровізацію. Тобто ми дуже багато оцифровуємо культурної спадщини. А в цьому році в нас теж був ще один проект за підтримки УКФ. А ми створювали лабораторію оцифрування культурної спадщини на базі нашого центру. У нас є тепер окрема кімната, яка присвячена тільки оцифруванню. А за роки ми назбирали дуже багато дороговартісної техніки. Ми вміємо оцифровувати будь-які предмети від найдрібніших якихось, не знаю, монет, хрестиків і так далі до архітектури. А відповідно, хочемо теж ділитися цим досвідом.
Хочемо навчати молодь, можливо, хтось приєднається до нас, тому що роботи в сфері оцифрування культурної спадщини дуже багато. Це актуальна надзвичайно тема сьогодні, особливо в часи війни. Тому працюємо активно в цьому напрямку. Ну і такий окремий наш напрямок – це освіта, звичайно, в сфері креативних індустрій, бо це класна тема, яка перспективна, в якій можна гарно розвиватися, реалізовувати будь-які свої найкреативніші ідеї, але це не так просто, звичайно, для цього іноді мало одного-двох десь там тренінгів. Це те, що треба вивчати довго, систематично.
Систематично.
І особливість ще нашої сфери в тому, що дуже часто треба доступ до дороговартісної техніки, і не кожен там, наприклад, студент має таку можливість, а ми її надаємо в нашому центрі креативних індустрій.
І на завершення нашої зустрічі традиційно, що ти побажаєш усім нашим глядачам, ну і жителям Острога зокрема.
Я побажаю більше цікавитися культурною сферою вашого міста, і не тільки міста, а й нашої країни. Цікавитися через різні цифрові продукти. Зараз є дуже багато всього в доступі. Просто не лінуйтесь, шукайте, відкривайте для себе якісь цікаві місця через віртуальний світ, але сподіваюся, що це надихне вас приїхати і побачити все це вживу, тому що це різні емоції. Але віртуальний світ, він теж дуже цікавий і дає особливий досвід, тому що, наприклад, в нашому 3D-турі можна побачити острог з висоти пташиного польоту, а в Острозі поки що такої опції немає.
Дякую, дякую, Олеся, за те, що сьогодні до нас завітала, успішної презентації вашого проєкту. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.